Добрий день, шановні п'ятикласники. Сьогодні з вами я, Ганна Єрмолаєва, з повторенням теми округлення, порівняння, додавання і віднімання натуральних чисел. Ми з вами бачимо, що у нас є така тема, і ми будемо її розглядати з такими прикладами. Перший приклад. Серафим назбирав 1721 картку з героями мультфільмів, що на 221 картку більше, ніж Назарій. Скільки всього карток зібрали Серафим і Назарій разом? Ми з вами бачимо, що на 221 більше. Отже, Назарій назбирав менше. Нам треба тоді від 1721 відняти 221. Ми бачимо, що це буде 1500 карток назбирав Назарій. А в нас питають, скільки всього карток зібрали Серафим і Назарій разом. Ми бачимо, що Серафим 1721 картку назбирав, а Назарій 1500. Отже, для того, щоб дізнатися всього, нам треба ці два числа додати. Тобто 1721 додати 1500 буде 3221 картку зібрали Серафим і Назарій разом. Переходимо до другого завдання. Якщо не встигаєте, ставте на паузу і записуйте, а потім переходьте далі. Обчисліть, використовуючи зручний спосіб. Ми з вами бачимо, що в першому краще спочатку додати, а потім відняти. Отже, до 2057 ми будемо додавати 943 і віднімати 748. Тобто від 3000 будемо віднімати 748, а це буде правильно 2252. Дивимося номер під буквою Б. Якщо ми будемо відкривати дужки, то мінус буде і перед першим, і перед другим доданком. Отже, легше від 4123 відняти 123, а потім від цієї різниці відняти 535. Тобто від 4000 відняти 535. А отже, виходить відповідь 3465. Переходимо до наступного третього завдання. Виконайте дію. Такі дії краще виконувати в стовпчик. Отже, ми від 3 мільйонів 512 тисяч 467 віднімаємо 15 тисяч 649. Від 7 9 відняти не можемо, беремо від шістки 17 мінус 9 буде 8. Потім від п'ятірки віднімаємо 4 буде 1. Від 4 6 не можемо відняти, беремо у двійки одиничку, буде 14 відняти 6 – 8. Від одинички беремо, буде 11 відняти 5 – 6. Від п'ятірки беремо 10 відняти 1 – 9. І четвірку зносимо, трійку зносимо. Виходить відповідь 3 мільйони 496 тисяч 818.
Варіант Б, приклад, додаємо теж в стовпчик. 456 тисяч 879, додаємо 11 тисяч 345. Додаємо 9 плюс 5, 4 пишемо 1, запам'ятовуємо, 8 плюс 4, 2 пишемо 1, запам'ятовуємо, 9 плюс 3, 12, 2 пишемо 1, запам'ятовуємо, 7 плюс 1, 8, 5 плюс 1, 6, 4 зносимо. Виходить 468 тисяч 224. Наступне завдання, четверте, порівняйте. Нам треба порівняти 3 кг 17 грамів і 3 кг 170 грамів, а також <clears throat> 43 тисячі 248 і 4328. Ми з вами бачимо прекрасно, що 3 кг 17 грамів менше, ніж 3 кг 170 грамів, і 43 тисячі 248 більше, ніж 4328. Переходимо до наступного завдання. Наступне завдання – округли 7 мільйонів 9 тисяч 432 до десятків тисяч. Ми з вами бачимо, що в десятках тисяч, тобто в п'ятій з кінця цифри стоїть 0. Тобто, якщо 0, то наступна, дивимося, там 9. Якщо 9, то додаємо до попередньої 1. Тобто в нас вийде, якщо ми округлимо до десятків тисяч, приблизно 7 мільйонів 10 тисяч. І 11 тисяч 345 нам треба округлити до сотень. Ми з вами бачимо, що в розряді сотень, тобто в третьому розряді з кінця, стоїть трійка. За нею стоїть четвірка. Отже, ми додавати нічого до трійки не будемо, а залишимо так, тобто приблизно буде дорівнювати 11 тисяч 300. Шоста задача. Олена придбала 12 цукерок. Валерія на 7 цукерок більше, ніж Олена, а Наталя на 11 цукерок менше, ніж Олена і Валерія разом. Скільки всього цукерок придбали дівчата? Якщо ми бачимо, що Валерія придбала на 7 цукерок більше, ніж Олена, отже, нам треба до цукерок Олени додати 7. Отже, буде 19 цукерок придбала Валерія. Наталя на 11 цукерок менше, ніж Олена і Валерія разом. Отже, нам треба дізнатися, скільки Олена і Валерія придбали разом цукерок. Тобто нам до 12 треба додати 19. Це буде 31 цукерку і відняти 11, бо на 11 менше. Це буде 20 цукерок придбала Наталя. А нам треба дізнатися, скільки всього цукерок придбали дівчата. Отже, нам треба до цукерок Олени додати цукерки Валерії, додати цукерки Наталі. Тобто до 12 додати 19 і додати 20 буде 51 цукерку придбали дівчата. Переходимо далі. Дякую за увагу. Бережіть себе, до наступних зустрічей.